Коли у дві тисячі чотирнадцятому достатньо багато ватних українців ходили на проросійські мітинги та ще й з триколорами в руках, ми зробили одразу кілька сюжетів про те, що для переважної більшості із цих людей все закінчиться погано. Причому погано зовсім не через міфічних фашистів чи карателей, як розповідали російські пропагандисти. Цю туфту для внутрішнього російського користування навіть згадувати смішно.
Украинские каратели будут крошить мирное население в куски. Каратели будут на юго-востоке, так сказать, на Руси крошить людей, так сказать, как капусту.
Украинские каратели задались целью сделать из Донецка и Луганска места, непригодные для жизни людей.
Набагато більш реальними були інші ризики, і головний полягав у тому, що руський мір, він класний та щедрий виключно по телевізору.
Когда Россия приходит, это хлеб, это крыша над головой, это восстановление жилья, это тепло, это свет.
Тому що ще у тринадцятому, чотирнадцятому роках можна було витратити півгодини, полізти хоча б, ну, на той самий YouTube, після чого зробити однозначний висновок – шахтарі Путіну ніколи не були потрібні. І зараз ми говоримо про шахтарів із російськими паспортами, як в Ростовській області та на Кузбасі.
Шахтер сейчас уже никто. Раньше, раньше уважение было, каждый раз за них говорили.
И хочу свою зарплату, которую я уже ее отработала, и мне должны сто восемьдесят тысяч. Мне не надо ничего чужого, я не требую ничего. Я элементарно хочу забрать свое отработанное.
Выдайте нам до Нового года, пожалуйста, наши зарплаты. Вы нам сейчас отдайте.
Я тоже хочу и колбасу поесть, и мясо, и семью встретить Новый год.
Одно издевательство, долги в триста тысяч рублей зарплаты, допустим, там одному шахтеру выплатили пятьдесят рублей за полтора года.
І треба було бути зовсім без мізків, щоб з такими реаліями вірить у світле майбутнє Донбасу. Чи може хтось думав, що Путін на своїх шахтарів плювать хотів, а на півкровок завалить грошима? Особливо з тим урахуванням, що зрадників не люблять ніде, а в людожерській Росії тим більше.
Ты для меня не люди, а говно на блюде.
І от через одинадцять років після шабашів на Донецькій площі Леніна нескладно здогадатися, що ми таки мали рацію. А майже всі, хто слізно кликав Росію, дійсно закінчили дуже погано. І перш ніж перейти до конкретних імен, варто сказати про важку долю сотень і навіть тисяч ноунеймів під сценою. Нагадаємо, на мітинги пішки йшли, скажімо, гірники шахти Трудовська. Ось вони, красені, стоять, писками торгують.
Пусть они нас оставят в покое. Мы будем работать, как работали, работать на, нашего, на, наши, на наш красивый, прекрасный Донбасс, на наш регион.
А тепер вгадайте з одного разу, чи щасливі в русском мірі ці мамкіні активісти? Ми чомусь впевнені, що не дуже. Справа в тому, що станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік шахта Трудовська не просто давним-давно закрита, а й розібрана на метал. Як пиляють шахти на Донбасі, свого часу розповідали самі зет-патріоти.
Смертью храбрых пал недобитый противником Д З Р Х И. На очереди шахта Бутовская, которая тоже пойдет в распил. Началась порезка стирола, и это только начало. Шахта «Засядько» дорабатывает проходку и дальше ложится на лопатки. Александр Ходаковский.
Та про що взагалі говорить, якщо тільки Пушилін особисто закрив аж шістдесят сім шахт? І знову таки, це не наші вигадки чи фантазії, а зізнання активістів російської весни.
Эти ребята просто плодят горе по Донбассу. При Денисе Владимировиче Пушилине, уже как главе Донецкой Народной Республики, были закрыты шестьдесят семь шахт без возможности восстановления откачки. То есть имеется в виду, они просто были сданы в металлолом.
І це при тому, що на кожній з цих шахт був свій колектив, причому чималий, що, звісно ж, нікого не зупинило. Це фашисти і карателі роками завалювали Донбас дотаціями, а от добрі й душевні російські братушки працювати у збиток не захотіли. Шахти на метал, гірників у військо. Тут варто ще зазначити, що в живих екс-шахтарів за роки Великої війни залишилось не так вже й багато.
Народная милиция, там четвертый, пятый, шестой состав уже меняет свой. Их продолжают стачивать в бессмысленных лобовых мясных так называемых штурмах. Это все очень печально, очень плохо и, к сожалению, ситуация не меняется.
Зверніть увагу, що незручну правду видає на гора не аби хто, а колишній, прості господі, народний губернатор Д Н Р Павлуша Губарєв. Цей чувачок одинадцять років тому буквально купався у променях слави.
Мы, жители Донбасса, свободным волеизъявлением на референдуме можем решить, будет ли Донеччина, останется ли Донеччина частью Украины или она станет частью Российской Федерации. Россия!
Але ж ми не даремно казали, що зрадників не люблять ніде. Так, їх можуть поюзать певний час, поки від кожного є якась користь, але як тільки персонаж відіграний, його або викидають, як це було з тим же Плотницьким, або починають цькувати і принижувати. Зараз ми вам типовий ефір шоу Соловйова покажемо.
Что знают вообще о нашей родине Грудник, Монтян и вся эта крипто так? Кто это сюда завез, крышует и позволяет им как оскорблять настоящих патриотов, так еще делать... Вообще интересно, хоть один раз налоговая служба эту проверяла?
І якщо хтось думає, що озвучені претензії стосуються лише згаданих колаборантів, то можете одразу розслабитися. Росіяни незадоволені ледь не всіма ватними гастрольорами.
Кто всю эту бандитскую сволочь, кто их пустил в Россию, матушку? Кто им дал и каким образом оформили гражданство, если оформили? На какие деньги они живут? Вот я смотрю, все прекрасно знающие, все прекрасно понимающие военблогеры, украинцы.
Срочно сборщики, украинцы. Может, вы что-нибудь сделаете?
Хтось, на думку Соловйова, мало дає грошей на С В О, інші не хочуть іти на фронт, а треті безконтрольно збирають донати з довірливих росіян.
Все эти крипто, вся эта с**та монтяновская. Не ставят вопросы. Нет, вы нам объясните, что это такое. Вы оказались недостойны вашей великой родины России. Попробуйте оказаться достойны вашей новой родины. Идите и умрите за нее. Пролейте свою кровь. Вы, сволочь, что в моей стране делаете? Деньги собираете у наивных, за которые не можете отчитаться.
Тобто, якщо ти українець або колишній українець, який отримав російське громадянство, то до тебе завжди знайдуть за що причепитися. І ти можеш більше за всіх підлизувати Путіну чи переважати росіян у плані людожерства і жорстокості по відношенню до українців, ось тільки для зет-тусовки ти все одно залишишся криптохлом. Зірки російської весни не дадуть збрехати.
А кто вы такие? Вот эти все Стрелковы, Гиркины, вот эти Губаревы, Подоляки, вот эти все Монтяны. Кто вы такие? Вам нужно еще двадцать лет вымаливать прощение, как у Донбасса, на котором вы поколобродили в четырнадцатом-пятнадцатом году, так и у всех нас.
Якщо якийсь колаборант ще й не боїться говорити незручну правду, то це все пиши пропало. Статус ворога народу забезпечено. Так у тому ж Донецьку добре відома в вузьких колах ватна активістка, мабуть, втомилась бігать до туалету з пакетом. А тому, зібравши сусідів по вулиці, записала в цілому невинну чолобитну Путіну. Як то кажуть, Донбас ніхто на відро не посадить.
Сегодня собрались на очередное собрание жители Донецкой Народной Республики для обращения к нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину, а также главе Следственного комитета Александру Ивановичу Бастрыкину. Сегодня мы сталкиваемся с вопиющей ситуацией, когда бездействие и возможная коррупция местных властей Д Н Р ставят под удар саму идею русского мира.
Здавалося б, та що тут взагалі такого? Є очевидна проблема, є звернення до людини, яку по телевізору називають батьком нації.
Путин давно стал, без всякой привязки к Сталину, которого они напоминают, отцом наших народов.
Да-да-да.
У нормальній країні навпаки якогось чинушу з адміністрації надіслали б. Ну, щоб допомогти людям. Але правда в тому, що Кремль бачить навіть у ватних українцях неабияку загрозу. От чого холопи собі дозволяють, бунтувати надумали. Тому замість води до жіночки відправили загін поліції.
Девушку, что снимает это видеообращение к Путину, та, что зачитывает, имеет боевой опыт, она защищала наш Донбасс. После бесконечных профилактических бесед и психологического давления увезли в суд. Ну и поздравляю народ Донбасса в составе России. Это у нас первое открытое политическое преследование с целью запугивания населения.
А потім ще й поливали брудом на шоу Соловйова.
Я вижу, какую сейчас бешеную активность украинские подсвинки, агенты влияния пытаются, как они активизируются, как они пытаются раскачать ситуацию в республике.
Их надо сажать, жесточайшим образом пресекать.
І так з кожним новим розіп'ятим хлопчиком чи дівчинкою в трусіках апетити росіян зростають, а планка підвищується. Тобто, коли почалися перші публічні стрибки на ту ж Монтян, це можна було б списати на те, що вона ніхто і звуть її ніяк. Ну така собі груша для биття, для упирів типа Соловйова.
Контроль над людьми нужен, пишет Монтян. Готовится перехват. Слышь ты, матом моего президента посылавшая, что ты в моей стране делаешь? Кто тебя сюда привез? В каком ты статусе? Заигрались, сволота криптобаеровская.
А коли колаборанти проковтнули наїзди на Монтян, то дуже швидко знайшлися і інші вороги – Грубнік, Губарєв, Пургін. І цей список можна продовжувати дуже довго.
Никто не хочет извиниться передо мной из тех, которые Алехина защищали все это время и мне объясняли, как я не прав. И, кстати, Монтян и Грубник. Обратите внимание на дело Алехина. Ко всем придут.
У суда, где э, оказался Стрелков, собрался чисто навальнистский митинг. Причем собрал его какой-то там э, Губарев, очередной э, патриот, прибывший оттуда. А это не тот самый Губарев, который начинал в фашистском эр эн е. Наверное, тот самый.
І в якийсь момент нам навіть було цікаво, чи вдасться відсидітися хоча б комусь із зрадників. Ну, просто була думка, що ображати елітку куратори ж не дадуть. І ось тут ми помилилися, адже хвиля ненависті до українців, навіть проросійських, виявилась настільки сильною, що тепер на запорєбрікових ток-шоу почали препарувати, здавалося б, недоторкану публіку типа Царьова і вічно легітимного Віктора.
Вот у нас кого тут только нет. От ведьмы Монтян до Царева. Ну, Царев в какой-то момент времени пытался зайти. А чего они все... Вот их живет здесь несколько сотен тысяч. А почему им не собрать украинскую армию, которая будет решать задачи спасения Неньки, возвращения в лоно Российской империи? Почему этих нет? Кстати, есть человек по фамилии, сейчас вспомню, Янукович. Он, по-моему, был даже президентом Неньки. Это тот самый, который все просрал. Ну, просто ощущение, что вот всем занимаемся мы. Ну, а разве не разумно, чтобы эти люди тоже чем-то занялись? Кстати, интересно, из тех людей, которые все-таки добрались до нашей страны, сколько пошло служить в, в Красную армию?
Господи, як же ж братушечки поливають брудом і принижують зрадників-утікачів.
Почему я должен быть мягким и ласковым к врагам? С какой радости?
Почему я должен быть вежливым к мерзавцам, которые жаждут моей смерти и гибели государства, которое я люблю, которому я живу и которому я служу? Почему я должен с ними быть вежливым? Не будет этого. Ни при каких обстоятельствах.
І навіть цікаво, от який відсоток із колаборантів у глибині душі пошкодували про свій вибір. Вони ж явно все своє колишнє життя перекреслили не для того, щоб померти в орендованій квартирі з ярликом хо на лобі. Ну а з іншого боку, так їм і треба. І ми показуємо подібні історії лише з однією метою, щоб якісь потенційні любителі русского міра вчились на чужих помилках. Губарєв, Пургін, Царьов, вони ж теж думали, що велика вітчизна їх не покине. Результат побачили усі. Тому не повторюйте чужих помилок, поки ще не надто пізно.